Мені тринадцятий минало, Заповіт та Катерина. Це найвідоміші вірші Тараса Шевченка. Їх вивчають та люблять мільйони людей. Тож напередодні Шевченківських днів ми поцікавились, які уривки із творів Кобзаря пам'ятають містяни.
Пам'ятаємо. Рве та стогне Дніпр широкий.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли добро є жаль. Боже, то дай злої, не дай спати ходячому.
Як умру, то поховайте.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне вербою червону калину. На калині одинока, гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені того, того тако було.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було чути, було видно, як реве ревучі.
Тільки реве да стогне Дніпр широкий, то в перших чотири рядочках.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі і Дніпро, і кручі, буде видно, буде чути, як реве ревучі. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і порину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Я далі не пам'ятаю вже.